Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. А хто бачив, як коза танцює на льоду? Тому я дуже швидко доведу, що танцювати вміть — велике діло, коли ти відчуваєш власне тіло і робиш з ним, що хочеш на льоту. Коза ж, відомо, танцювати не вміє. На лід ступивши, падає і мліє. І перш ніж ви поставите її на ноги, ви обламаєте їй роги, аніж вона стоятиме на чотирьох. А як появиться дрібнесенький горох, про танці вже не варто й говорити. Води, води скоріш шукайте, щоб козу помити. Баян, в народі кажуть, теж не для кози. Хоч ти в консерваторію веди її, вези. Крім ноти мє, не витягнеш нічого. Тож хай собі в селі пасеться з Богом. Га? Давайте ми залишимо козу в спокої і будемо сподіватись на надої. Хоча коза й не вміє танцювати, її за інше треба шанувати, бо молоко цілюще і корисне, козиний внесок у танок і пісню. Не віддам кози я нікому, поведу рогатою додому, буду зерничком годувати, молоко свіженьке попивати, буду зерничком годувати, молочко свіженьке попивати.